Привіт, друзі! Мене звати Дмитро Слесарєв, і мені навіть не віриться, що минуло вже 10 років з моменту відкриття нашого флагманського бутіку PARFUM BÜRO. Ми створили його не як магазин, а як ольфакторна арт-локація, де кожна парфумерна композиція – це piece of art. Наша історія почалася ще з 90-х, а з 2000-х вже як дистриб'юторська компанія ми відкрили для себе світ Artistic Perfumery і закохалися по-справжньому. Спочатку був один бренд, потім другий, а потім майже все портфоліо стало нішевим. На той момент в Україні про цей світ майже ніхто не знав, і ми вирішили: потрібно ділитися. Так і з'явилася ідея PARFUM BÜRO. Спочатку як онлайн-платформи, а у 2015-му саме тут, на Воздвиженці, як бутику в форматі художньої галереї, стильному, експериментальному, естетичному. За ці роки в PARFUM BÜRO було все: концерти, виставки, перформанси, лекції, покази мод, запуски брендів, які згодом стали світовими, навіть колаборації з французькими парфумерами Jeroboam, як аромат «Вона», присвячений українці. І головне, ми знайшли свою спільноту – вас, наших партнерів, клієнтів, друзів. У 2021 році ми створили власний бренд PARFUM BÜRO M Collections. І сьогодні з гордістю представляємо Україну на міжнародній парфумерній сцені. І сьогодні PARFUM BÜRO – це ексклюзивна дистриб'юція 50 плюс нішевих брендів, бутіки високої парфумерії у Києві, Львові та Вінниці, авторський нішевий бренд PARFUM BÜRO M Collections. Отже, нам 10. І ми запускаємо ювілейну програму «В десяточку». Попереду місяць вдячності, сюрпризів та ароматних історій. Подарунки, акції, рідкісні аромати, архіви. Слідкуйте, буде красиво і, повірте, смачно. Ласкаво просимо в PARFUM BÜRO.